Шановні друзі, доброго здоров'я! Ви не повірите, але зараз мінус 5. А я катаюся на велосипеді і мені кайфово. Тепло, кайфово і навіть скажу, що зручно. Отож, сьогодні ми будемо говорити саме про те, як кататися на лясику в таку, можна сказати, холодну погоду. Ви на холодному, але дуже продуктивному hotline.ua, бо зараз зима. З вами Максим, і ми починаємо дуже корисне відео саме для тих, хто полюбляє кататися, але кого чомусь по тим чи іншим причинам лякає зима. Починаємо! Немає абсолютно нічого дивного в тому, щоб кататися зимою на велосипеді. У багатьох країнах це практикується і так само, як і на автомобілях, їздять на велосипедах. І ні у кого це не викликає питань. Я ось, наприклад, взимку катаюся навіть на шосейному велосипеді. Ні, це не шосейний, це гревел, але в мене є шосік і нічого не боюсь. І тут багато у кого могло виникнути питання: чувак, як їздити зимою на сліках, це ота лиса гума, на якій їздять шосейні велосипеди. І я відповім, що насправді можна і досить комфортно, але не для новачків. Тому що для того, щоб їздити взимку на дуже слизькій дорозі на такому велосипеді, треба багато стабілізаційних рухів. Тільки коли ти там відкатаєшся хоча б пару місяців, ти вже зрозумієш, що це таке і як це от просто, знаєте, на одному місці стояти на велосипеді. Тоді можна їхати навіть ось по такому льоду. На інших велосипедах в основному стоїть щось плюс-мінус зубате, наприклад, як на моїй merida silex 7000. На такій гумі можна їздити стабільніше і навіть заїжджати в сніг, іноді трошки і на лід. Але для крижаних доріг і саме льоду краще взяти шиповану гуму, яку ви можете, до речі, придбати в каталогах на hotline.ua. Але знайте, що великом на шиповці їздити звичайними дорогами не дуже гарна ідея, як і автомобілем, в принципі. Я за всі роки катки так до шиповки і не дійшов. Якось нормально і без неї. Наступне, що вам обов'язково треба, це ліхтарик. Він повинен обов'язково світити і вдень, і вночі, абсолютно на протязі от всієї вашої катки. Отож, заходьте на Hotline, дивіться там ліхтарики, вони реально є і дуже дешеві. І користуйтеся, і будьте в безпеці. І найголовніше те, що мене спочатку дуже лякало, в чому їздити. Буду з вами чесний, я їздив абсолютно в різних речах. Це і звичайна парка, гірськолижна куртка, звичайна куртка, джинси, спортивки. Наче і було норм, але ж як неприємно так їздити, бо завжди мокре, коли крутиш, потім холодно, коли стоїш, і потім одразу в прання всі речі. До того ж, вони не відштовхують воду, не захищають від вітру і роблять всередині парилку. Отож, зимовий сетап я вам рекомендую наступний. Почнемо з взуття. Я раджу контактний, є зимові варіанти навіть, я катаюся в універсальних, гарно.
Зимою, до речі, в них також ок. На них обов'язково бахіли, які захищають від бруду та утеплюють. Шкарпетки, звісно, в ідеалі термо, але в 80% часу я катаюся в звичайних, високих і все ок. Натягуємо лосини з флісом всередині, бажано такі, які закривають п'ятку, щоб не застудити ахіл. Далі вже, як ваша душа чи дупа забажає, можете вдягнути спортивні шорти, як от у мене, штани, чи взагалі нічого не вдягати і кататися лише в лосинах. Якщо вони теплі, то з цим реально все ок. Але градус сексуальності ви в Києві підвищите. Далі найцікавіше, треба одягнути тулуб. Там все так само працює, як і в гірськолижному спорті. А саме термуха плюс фліс плюс мембрана. Тобто на тіло термобілизну, яку вашій душі завгодно, то може бути натуральна чи синтетика, на неї кофту з флісовим покриттям для поглинання вологи і вітрівку. Бажано з мембраною для того, щоб не дуло. Ось саме зараз я в такому одязі і мені тепло, комфортно, але зауважу те, що зараз мінус 5, мінус 6, і в такому одязі мені навіть стояти комфортно. Якщо буде мінус 10, мінус 15, а в принципі ось такий сетап дотримається десь до мінус 20, вже буде дискомфортно стояти і треба крутити. Ну, в принципі, це логічно, бо це функціональний одяг. Також зазначу для тих, хто часто їздить на велосипеді на роботу, ви можете на велосипеді їздити на роботу навіть без душу, якщо користуєтеся адекватною термухою. Наприклад, у мене зараз тут Icebreaker, чи є Крафт, компанія класна. Після катки в цій термусі у вас не буде отого чудесного запаху оцих афродізіаків, чи як воно називається. Коротше, від вас штиняти не буде. Далі беремо рукавиці, звісно, бажано велосипедні, щось типу такого від Гарно, але, до речі, вони не сильно теплі, зато дуже функціональні і їх видно, бачите, світовідображальні ці елементи навіть вночі. Дуже раджу брати теплі, бо під час руху на велосипеді руки мерзнуть набагато швидше і більше, ніж коли ви просто стоїте. А далі все просто. Простенька балаклава, щоб не застудити голову, або пов'язка плюс баф. Окуляри для того, щоб нічого в очі не потрапляло. Я раджу ось такі фотохромні великі від компанії Lynx. Чому від Lynx? Тому що, по-перше, це український бренд, по-друге, вони досить дешеві, по-третє, вони функціональні і мають мінімальну дисторсію. Я кажу це вже з великим досвідом, бо відкатався і в Джульбо, і в Оклі. У мене є ці окуляри, вони також класні, але при всьому цьому частенько юзаю ось ці. Що таке фотохром? Це коли ви вдень катаєтеся в темних, а потім вночі вони стають світлими. Це, друзі, дуже зручно, особливо взимку, коли світловий день дуже маленький. Ось я сюди приїхав, було світло, вже майже темно. І ось чайка. І, до речі, на рахунок окулярів, вдягайте їх ось так. Під баф. Зараз покажу. Ось так. Ні, не так. Ось так. І невеличка порада, коли починають дуже сильно потіти, то просто робіть ось так. Ось так, і тоді прошарок повітря всередині стає більшим, і вони антизапотівають. Ось так. На все це шолом, який вашій душі завгодно, але не беріть найдешевші.
І насамкінець головне – це техніка безпеки. Тут все просто. Зимою треба їздити максимально обережно, особливо якщо сніг чи ожеледиця. Тримати дистанцію, не поспішати, обережно повертати тощо. Ось, до речі, ця собака так само про це думає. Я думаю, це все і так всім зрозуміло, але все ж таки нагадую. Але взагалі нічого страшного в цьому нема. Ну, я про катку взимку. Але на вас буду дивитися як на ідіота, оце ви <laughs> точно знаєте. Ось і все, ви готові до катки взимку. Але ще одне дуже важливе правило – будьте світлячками. Тобто юзайте і ліхтарики, і дуже яскравий одяг. Хай вас краще буде дуже сильно видно, ніж взагалі не видно. Якщо не впевнені в одязі, то в сумку кладіть ще один шар одягу наверх, щоб не замерзнути. Він дуже мало займає місця. Я про якусь там типу кофтинку чи ось таку, наприклад, вітровку. Ви розумієте, да, що вона згибається і займає зовсім мало місця і вкладається в ось ту маленьку сумочку. Ну і звісно, для того, щоб вибрати найкращий сетап, заходьте на сайт смарт-шопінгу hotline.ua. Тут можна і екіп весь необхідний підібрати, і навіть вибрати собі новий ровер і все до нього. Отож, друзі, не забувайте заходити на hotline.ua, читати відгуки і потім купувати найкласніше. Все, я поїхав кататися. До нових зустрічей. Чекаю вас на каточках.